Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь, для чого насправді росіяни закривали в'їзд до окупованого Криму? Для чого вони вигадали версію з диверсантами? Та чи очікувати Україні нападу з півострова? Як пов'язані російські провокації з виборами до Державної думи? Та хто хоче представляти кримчан у російському парламенті? Ви дивитесь Крим Реалії. 7 серпня російські прикордонники перекрили пункти пропуску з анексованим Кримом. Причому впродовж 3 днів не було жодних пояснень. Більш того, не було жодних спроб місцевих чи російських журналістів розібратися, чому так сталося. 10 серпня з'явилася гучна заява ФСБ Росії, що начебто їхні силовики затримали українську диверсійну групу. Але що ж відбувалося насправді, намагалися розібратися наші кореспонденти.
Адміністративна межа між Херсонщиною і Кримом. Вночі з суботи на неділю російська сторона закриває пункт Каланчак. Через нього не пропускають ні людей на авто, ні пішоходів. Ніяких пояснень нікому не дають.
Никто ничего не знает. Не пускают, но с 9 вечера вчерашнего дня стоит.
Ці люди у черзі вже 14 годин. Жінка розповідає, кордон закрився після стрілянини з боку Криму.
А в 8 часов вечера там какие-то выстрелы, потом ракеты. Потом подошли жарко, мы пооткрывали двери, выключите свет, закройте двери, чтобы освещения не было.
Свідком інциденту стала і ця компанія одеситів.
А как будто бы это вообще в 50 метрах, просто автоматная очередь такая раза три. И все, и резко погонцы начинают бегать, заводить автоматы, всем по машинам, выключить свет, все выключить, сами гасят свет. Мы так в темноте просидели часов 5, в полной темноте.
Люди простояли у черзі на Каланчаку близько 10 годин, потім поїхали до іншого пропускного пункту Чаплинки. Тут уже довжелезні черги. Російські прикордонники і митники пропускали лише 3 машини за годину. 3 дні поспіль Росія то перекривала, то відкривала кримські пункти пропуску. У середу рух на адмінкордоні між Херсонщиною і Кримом частково відновився. Вдень з'явилася заява Федеральної служби безпеки Росії.
Федеральна служба безпеки Російської Федерації запобігла скоєнню в Республіці Крим терористичних актів, підготовлених Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. У районі міста Армянська Республіки Крим виявлена група диверсантів. У ніч на 8 серпня 2016 року спецпідрозділами Міністерства оборони України були здійснені ще дві спроби прориву диверсійно-терористичних груп. Спроби прориву прикривалися масованим з боку сусідньої держави та бронетехнікою Збройних сил України.
Речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов інформацію російських силовиків повністю заперечує.
Заяви з приводу того, що нібито якісь диверсійні групи за підтримки артилерії, танків виконували завдання вздовж адміністративного кордону між Херсонською областю та тимчасово окупованою територією Криму, це маячня.
Слідом за ФСБ президент Росії Володимир Путін звинувачує Україну в агресії.
Мы, безусловно, мимо таких вещей проходить не будем. Но я бы хотел обратиться еще и к нашим американским, европейским партнерам. <clears throat> Думаю, что для всех уже очевидно, что сегодняшние киевские власти не ищут способа решения проблем путем переговоров, а переходят к террору.
Цілком можливо, що ці заяви – сигнал для початку воєнних дій. Такої думки керівник Українського центру дослідження армії Валентин Бадрак.
Якщо оцінювати за 100% можливість такої широкомасштабної війни, то вона вже перевалила за 50%. Тобто більш ніж 50%, що така війна може відбутися.
Український президент Петро Порошенко назвав заяви російських силовиків фантазіями і військовими погрозами.
В зв'язку з зазначеними подіями я даю доручення привести в посилену бойову готовність підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України.
У прикордонній службі України заявили, їх не залякати російській стороні.
І підрозділи українські на адмінмежі готові до будь-якого розвитку подій.
І навіть відкривати вогонь?
Ми готові до будь-якого розвитку подій.
Представники Європейського Союзу не підтримують жодну із сторін, допоки не отримають висновків від незалежних організацій. Водночас ОБСЄ відмовилась висловлювати будь-яку підтримку. Мовляв, її місія не має доступу до окупованої території. Катерина Мацюпа, Євген Кучеров, Адмінкордони з Кримом, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». У цьому випуску ми говоримо про ситуацію, яка склалася на кордоні з окупованим Кримом. У нашій студії заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Пане Михайло, ну на вашу думку, що ж таки насправді сталося в Криму цими днями?
На мою думку, найбільш ймовірною є версія дійсно, що була якась сутичка між військовими російськими в Криму якоїсь військової частини і ФСБ, які намагалися угомонити цих хлопців, оскільки тут є кілька сценаріїв чи версій, варіантів цього конфлікту. Кажуть, що це були ті українські військовослужбовці, які зрадили в 2014 році, потім їх там гнобили, і вони повстали проти Цього адміністрації військової частини, яка якраз була з глибини Російської Федерації, їх зневажали. Можливо, і так, але тут є найбільш важливим аспектом, що оцю ситуацію перевернули в те, що ми зараз маємо, в фактично навішування ярлика на Україну, що це країна, яка практикує тероризм, яка починає фактично культувати тероризм, і в таких радикальних колах Російської Федерації вже в повний зріст, скажімо так, обговорюється питання нанесення ракетних ударів по базам терористів на території України.
Отже, дуже цікаво, а чи варто взагалі Україні очікувати нанесення військового удару з території Криму?
Наш центр підготував аналітику, яка показує, що дійсно на цей час існує три ударні угруповання на півночі, на сході і на півдні України. Кримське угруповання, воно не призначене для нанесення головного сухопутного удару. Однак я хотів би підкреслити, що Крим буде задіяний в цій великій операції, якщо можна так назвати, якраз з точки зору авіаційного компоненту і морського компоненту. Підтримка крилатими ракетами якраз підводних човнів та надводних кораблів, висадка морських десантів, нанесення авіацією бомбардувальної ударів по важливим об'єктам і підтримка сухопутних компонентів, які будуть, наприклад, пробивати коридор до Криму. Це є надважливе завдання того угруповання, там близько 30 тисяч російських військ вже зібрано і величезна кількість ракетної зброї, авіації надсучасної. Це є якраз завдання Кримського півострову, я маю на увазі угруповання російських військ, яке там зібрано. І не треба забувати ще Придністров'я. Там теж є російські війська, які також можуть в цій великій операції брати участь з точки зору підтримки, провокування і відтягування на себе якихось сил.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як довго буде зберігатися така небезпека удару з Криму, ну і, власне, небезпека військової агресії з боку Російської Федерації?
Так складається воєнно-політична обстановка довкола України і Росії, що якраз десь на протязі 10-12 місяців буде зберігатися дуже сприятливі умови для Путіна. Мається на увазі, що Сполучені Штати вступили в передвиборні перегони, вони зараз не будуть приймати якихось важливих рішень. Ні стара адміністрація, ні нова адміністрація певний час десь до, скажімо так, квітня наступного року. Європа поглинута своїми проблемами, вона не буде також активно реагувати. Це Путін розуміє, і коли уявити, що буде реалізовано Такі сценарії, що йде провокація на Донбаському напрямку, тобто в тих районах, де зараз відбуваються бойові дії, йде начебто імітація наступу, туди відволікаються основні сили українських військ. Після цього можливі нанесення авіаційних ракетних ударів якраз з Криму і початок наступу на Київ з північного напрямку Чернігівського і удари на Харків та Дніпропетровськ. Ця вся операція дійсно може розтягнути українські сили, і якраз на це розраховує російська сторона, що, досягнувши певного стратегічного успіху цієї операції, Росія може поставити умову перед Заходом, що якщо ви хочете зберегти ситуацію хоча б в такому стані, а не отримати собі кілька мільйонів українських біженців, які почнуть дійсно тікати від російських агресорів, то давайте домовлятися, міняти українську владу, федералізувати Україну на російських умовах і створювати якусь нову конгломерацію територій, держав, які зараз можливо створити на території України. Це давня така мрія Путіна.
Зрозуміло, дякую, пане Михайле. ФСБ Росії звинувачує Україну в намаганні дестабілізувати ситуацію в Криму під час проведення так званих виборів до Державної думи Росії. Складається враження, що це робиться насамперед для внутрішнього споживання і для тотального контролю над думками кримчан. Бо якщо за 2 роки анексії немає жодних покращень, то це найпростіше пояснити зовнішніми ворогами та мобілізувати кримчан на голосування за правильну партію «Єдину Росію». Після хвилинної перерви в нашій програмі ви дізнаєтесь, як російська влада готує півострів до виборів до Державної думи, кого фактично призначили депутатами. Наталія Поклонська йде в депутати. Це заслання чи підвищення? Та чому в Криму немає жодної іншої реклами, крім плакатів «Єдиної Росії»? Про це та інше ви дізнаєтесь у продовженні програми «Крим Реалії». Ви дивитесь «Крим Реалії». Цього року, 18 вересня, кримчани вперше обиратимуть депутатів до Державної думи Російської Федерації. І хоча більшість країн світу не визнає Крим російською територією, це не заважає окупантам проводити там вибори. Про імітацію демократії та вибори без вибору в сюжеті наших кореспондентів.
І до Державної думи Росії, і до Верховної Ради України обираються по 450 депутатів. І там, і там терміном на 5 років. І система та ж мішана. Половина депутатів проходять до парламенту за партійними списками, друга частина – за мажоритарною системою. Принцип простий – один депутат від одного округу. От такий вигляд мали кримські виборчі округи 4 роки тому на останніх виборах до українського парламенту, які відбулися на півострові. З Автономної Республіки Крим до українського парламенту обиралося 10 депутатів, із Севастополя ще двоє.
Росія округи укрупнила. До нижньої палати її парламенту за одномандатними округами цієї осені потраплять лише 4 місцевих депутати – 3 з Криму й 1 із Севастополя. На вибори до Держдуми допустило 14 партій. Найбільші шанси у провладної «Єдиної Росії». Принаймні про таке свідчить липневе дослідження Всеросійського центру опитування громадської думки. Опозиціонер Олексій Навальний кілька років поспіль закликає людей не голосувати за партію влади.
Партия «Единая Россия» я отношусь очень плохо. И партия «Единая Россия» — это партия коррупции, это партия жуликов и воров.
Крім єдиноросів, до нижньої палати російського парламенту попередньо потрапляють КПРФ, ЛДПР і «Справедлива Росія». Усе це так звана системна російська опозиція. Противники називають її учасників спойлерами, тобто кандидатами, які насправді не борються за владу.
Эти три партии, я имею в виду ЛДПР, коммунисты и «Справедливая Россия», это кремлевские партии, каждый отрабатывает свою полянку, ходят на доклад в Кремль, получают определенное задание и, в общем, довольно успешно его выполняют. Когда я принял решение возглавить правое дело, я этот гнет Кремля на себе ощутил.
У Криму за «Єдину Росію» начебто планує проголосувати 65% виборців, у Севастополі – половина. Значно менше людей готові віддати свої голоси за ЛДПР. Це буцімто 7% кримчан і 10% севастопольців, які мають намір прийти до виборчих дільниць.
Все надо останавливать, все надо ограничивать. Все, абсолютно, по нашей жизни. У демократов России только три пути. Могила, иммиграция и тюрьма.
А у спойлеров России сколько путей?
И вот Ходорковский у нас в эмиграции, Белых у нас в тюрьме, Немцов у нас в могиле.
У КПРФ у Криму показники такі ж, як у ЛДПР – 7%. А серед жителів Севастополя нібито трохи популярніша партія «Справедлива Росія». Чого не скажеш про кримчан. Решта партій, якщо вірити опитуванню, навряд чи здолає 5-відсотковий бар'єр. Закляті шанувальники російської влади півострова найімовірніше неохоче спілкувалися із соціологами. Приблизно кожний десятий заявив їм, що досі не визначився із вибором. А 2% опитаних зізналися, що не підуть на вибори. Інтригою майбутніх виборів залишається те, які захмарні відсотки підтримки здобуде на півострові «Єдина Росія». Такої думки політолог Андрій Самброс.
Крым поддерживает Единую Россию, партию власти, в этом нет никаких сомнений. Вопрос о том, пройдут ли оппозиционные партии системной несистемной оппозиции 5-процентный проходной барьер, он вообще не стоит. То есть, скорее всего, даже ЛДПР не пройдет, и коммунисты не пройдут, и все остальные, в общем-то, тоже.
Тож, судячи з прогнозів експертів, на 18 вересня Кремль підготував вибори без вибору. Олена Сорока, Олександра Шевченко, Євген Чак для Крим Реалії.
Ви дивитесь «Крим Реалії». У нашій студії російський політик Ольга Курносова. Доброго дня, пані Ольго.
Доброго дня.
Знаєте, таке питання. А взагалі, а хто насправді визначає результати виборів до Державної думи Російської Федерації?
Ну, мы понимаем, конечно, что как будут считать результаты, это отдельные разговоры. Насколько я знаю, ОБСЕ до сих пор еще не решила, посылать своих наблюдателей в Крым или нет, потому что, собственно, с точки зрения международного законодательства Крым является аннексированной территорией, и, соответственно, то, что будет происходить там 18 сентября, не является с точки зрения, подчеркиваю, международного права легитимным событием. Поэтому вопрос, попадут ли туда международные наблюдатели, то есть будут ли туда посылать международных наблюдателей. И, соответственно, я не исключаю, что на этих выборах Крым будет соревноваться с Чечней, кто больше даст процент кандидатам от «Единой России».
Зрозуміло. А наскільки взагалі, от ви завели мову про легітимність з точки зору ОБСЄ, а наскільки взагалі ця нова Державна дума, яка буде обрана 18 вересня, буде через вибори на території Криму, вона взагалі буде легітимною?
Нет, понятно, что так как с точки зрения международного права аннексия была совершена незаконно, то, естественно, Крым сегодня не является территорией Российской Федерации. И, соответственно, выборы в Государственную Думу, которые там происходят, также не являются с точки зрения международного права законными. Поэтому...
А чи позначиться це взагалі на легітимності самої Державної думи Російської Федерації?
Ну, вы знаете, сегодняшняя Россия, она на бумаге страна демократическая, а по факту это уже квазитоталитарное государство.
Зрозуміло. Якщо подивитися на вулиці кримських міст, то за наявною політичною рекламою може скластися враження, що на так звані вибори йде тільки одна партія. Кого ж призначили в кандидати в народні улюбленці? Далі тільки факти.
З наближенням осені у Криму курортний сезон перетікає у передвиборчий. Претенденти на депутатство у Держдумі заполонили собою місцеві вулиці й телеефіри.
Сергей Аксенов, глава Республики Крым.
Так званий глава півострова очолив регіональний список «Єдиної Росії» у Криму. А от Наталії Поклонській випав четвертий номер. Вона взяла передвиборчу відпустку в прокуратурі і відправилася жнивувати на кримських електоральних полях. І не тільки на електоральних. Не відмовляють собі в ефектних кроках і мажоритарники. Кандидат по Євпаторійському одномандатному округу Світлана Савченко навіть змусила російського прем'єра Дмитра Медведєва перехреститися.
Я хочу вам подарить маленькую домашнюю намоленную иконку Пресвятой Богородицы.
Спасибо большое.
Пусть она с вами будет и в дороге, и везде.
Спасибо большое.
Благодарю.
Втім, стрижнем своєї передвиборчої програми ця пані зробила власне прізвище.
Узнать.
Долго интригу сохраняли.
Да. Я фамилию боялась называть. Савченко. Это наша Савченко, да.
Фамилия хорошая.
Спасибо.
Кандидати, яким не так пощастило з прізвищем, шукають інші шляхи до сердець потенційних виборців. Дехто несе в маси світло, завбачно прихопивши із собою місцевих журналістів.
Поздравляем вас, дорогие друзья, с подключением!
Такі урочистості влаштували з приводу освітлення аж сімох вулиць в одному із сіл Сімферопольського району. Дякують за щедрість із місцевого бюджету Андрію Козенку. Віце-спікер підконтрольного Росії Кримського парламенту теж мітить у крісло депутата Російської Держдуми. Його гасло «Крим – Росія! Разом ми сила». Але позмагатися за мандат у Криму змогли не всі охочі. Бажання балотуватися просто таки відбили, зізнається кримський бізнесмен, власник місцевого сафарі і зоопарку Олег Зубков. Самі ж вибори він називає профанацією.
Те люди, которые сегодня идут во власть, в том числе и прокурор Крыма, лично занялась моей кандидатурой, обложили уголовными делами, в общем-то, надуманными, вымышленными. Ничего хорошего, на мой взгляд, в Госдуме Российской Федерации они тоже не принесут своим присутствием. Я думаю, что они туда идут просто за неприкосновенностью, которая нужна лживому прокурору, которая нужна там главе республики и его заместителям.
А от російський опозиціонер Костянтин Боровий пророкує теперішньому кримському бомонду геть незавидне майбутнє після демократичних змін у Росії.
Пример Милошевича, пример Саддама, пример Муаммара Каддафи говорит о том, чем заканчивается вот такая рода активность. Думаю, у Поклонской очень незавидная судьба. Ну и у Аксенова, конечно. Обычный уголовник, которого Кремль использует для легитимации власти, легитимации вот оккупации Крыма по существу.
На кримських політичних новобранців, може, й розраховують у Держдумі. Однак в Україні на них більше чекають правоохоронні органи за те, що ті зрадили і стали керманичами на анексованій території.
Как будто перекрыли воздух в субмарине, и через миг ты подорвешься на фашистской мине. Как будто город твой охвачен революцией.
Олена Сорока, Іван Іванов, Крим, Київ.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Ольго, на вашу думку, а чому в Криму не можна побачити жодної іншої реклами, крім політичної реклами «Єдиної Росії»?
Но я бы на другое обратила внимание. Я бы обратила внимание, что ситуация даже у «Единой России», кстати говоря, это ответ на вопрос, почему нет другой рекламы, не такая хорошая, как им бы хотелось. Потому что, ну, возьмите, к примеру, ту же Наталью Поклонскую. Ведь почему-то она идет не по округу, она идет по списку. Соответственно, скажем так, опасность того, что ее не изберут, и тот же самый Аксенов тоже идет по списку, тоже не по округу. Значит, они совсем не так уверены в своей возможной победе по округу, как могло бы показаться на первый взгляд. Вот именно поэтому и отсутствует реклама всех остальных партий. А вдруг, не дай бог, «Единая Россия» получит там не, ну, я не знаю, сколько она там получит, не 60% голосов, а не дай бог там, условно говоря, 30%. И вдруг кто-то попытается сказать, что это означает, что крымчане разочаровались в этой новороссийской авантюре, да, и уже думают о том, что, собственно, видимо, голосовать на референдуме под дулами автоматов это было не самое лучшее решение.
Зрозуміло. Ну, а от взагалі, як ви вважаєте, оце те, що вони обираються до Державної думи Російської Федерації, як це можна назвати? Це буде заслання для них, да? Чи це підвищення для Аксьонова, там, для Поклонської і так далі?
Ну, на самом деле, Аксенов может быть просто паровозом, да, не факт, что он пойдет работать в Государственную Думу. А если, например, Поклонская пойдет работать в Государственную Думу, то это будет означать, что вот эти люди вот того периода, начального периода оккупации, когда нужны были такие, ну, горлопаны, да, они уходят в прошлое. И, собственно, в той же прокуратуре нужны солдаты партии, которые будут прямо выполнять те указания, которые им дают из Москвы, которые будут в меньшей степени заниматься пиаром и больше...
То що Кремль не довіряє Аксьонову і Поклонській?
Я думаю, что да. Я думаю, что да, потому что, понимаете, Путин, он вообще не очень доверяет тем людям, которые пытаются опираться на общественное мнение. Он больше доверяет тем, на кого есть компромат и кому можно приказать, и они сделают все, что он прикажет.
Дякую. Як і у березні 2014 року, так і зараз в Москві нікому не цікаві думки кримчан. Результати визначення, депутати призначені. Немає політичної конкуренції? Отримайте виставу під назвою «Полювання на українських диверсантів». І дякуйте Путіну. Звісно, якщо ви не ворог народу, бо в Путіна бувають загострення, особливо під час кожної олімпіади. До речі, що кримчани думають про недопуск російських спортсменів до змагань, дивіться прямо зараз.
Как санкции на самом деле. Вот. Если так разобраться, то допинг принимают все. Америка, Англия, Франция, все. Те же витамины — это тоже допинг.
Кто виноват? Американцы эти, все им Россия поперек горла, поэтому они не знают уже, как нас нам это подколоть.
Кто виноват? Агентство допинговое, антидопинговое. Во-первых, раздули скандал. За рубежом что, нет спортсменов, которые допинг принимают? Почему только Россия должна наказана быть?
Ой, это все политика. Поэтому я думаю, спортсмены здесь ни при чем. Просто подставляют их, да и все.
Все по чуть-чуть. Ну, те, кто проверяет, те, кто употребляет.
Маразматики оттуда. Ну кто нас все это заварил? Детей виноваты. Боятся наших.
Спортсмены здесь в меньшей степени виноваты, так как, я думаю, они могли и не знать, что, допустим, какие-то витамины принимают и одновременно получают дозу запрещенных препаратов.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі в окупованому Криму, на частоті 549 кГц. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.